Так, змінюємо приманочку, гачечок і монтаж весь. Отака ось приманочка у нас буде наступна від Big Baits. Дуже рекомендую наших українських хлопців з Одеси. Дуже якісний, супер якісний силікон різних видів, різних розмірів і так далі. Ось. Дуже приємної якості, м'якенькі, грають супер. Насаджуємо його на 10-й гачок, цю приманочку під назвою Бомбер. І на джигріг 3 грами ставимо. Пробуємо з вами ловити.